Вітаю, шановні одинадцятикласники, на уроці з історії України. Продовжуючи розгляд теми «Україна в перші повоєнні роки», ми повинні розглянути аспект радянізації західних областей УРСР та ліквідації Української греко-католицької церкви. В ході наступальних дій Червоної армії західноукраїнські землі були звільнені від фашистської окупації. Повернулася радянська влада і розпочала другий етап радянізації, який вона не встигла завершити на початковому етапі Другої світової війни. Нагадаю, основними складовими радянізації стала індустріалізація, колективізація, культурна революція та масові репресії. Радянізувати Західну Україну комуністи намагалися якнайшвидше. Як це відбувалось, ми з вами сьогодні і поговоримо. В період 1939-41 років радянський режим ще не встиг зміцнитися на західноукраїнських землях. Тому після війни партійні та державні керівники СРСР проводили політику насадження моделі радянської влади в Західній Україні. І цей процес, як ми знаємо, отримав назву радянізація. Процес відбудови в районах Західної України відбувався набагато складніше, ніж на сході республіки. Тому і напрямки радянізації тут були специфічними. Чому ж складніше? Це було зумовлено, по-перше, значними руйнуваннями, завданими нацистською агресією та воєнними діями в 1944 році. Слабкість економічного потенціалу регіону. Ну, пригадайте, і в попередні попередні історичні періоди цей регіон, який коли входив в інші держави, не завжди розвивався належним чином. Четверта причина – це особливість менталітету західних українців, які неоднозначно сприймали соціалістичні перетворення і опор нововведенням з боку значної частини населення. Тому в даному випадку перед радянською владою постало ще два питання на рівні з усіма напрямками радянізації. Це ліквідація Української греко-католицької церкви, яка була духовною опорою населення цього регіону, та боротьба з ОУН-УПА, яка виступала проти радянізації. Крім небажання набувати статусу радянського народу, західні українці пам'ятали ще перші уроки спілкування з радянською владою. Вони жахалися колективізації і переслідувань на релігійному ґрунті. Їх побоювання виявились недаремними. Для запровадження радянського способу життя в Західну Україну були направлені потужні політичні та військові сили.
Відновлення радянської влади відбувалося шляхом направлення зі східних районів України у західні області значної кількості робітничого, партійно-комсомольського та державного апарату. До середини 1946 року сюди було направлено 86 тисяч спеціалістів. Місцевим кадрам на той час не довіряли. Так, наприклад, з 15 120 номенклатурних посад в обкомах партії в Західній Україні наприкінці 1946 року місцеві працівники склали лише 1832 особи. Майже всі ключові посади в правоохоронних органах, органах державної безпеки, культури та освіти посідали вихідці з інших регіонів країни. Першими заходами нової влади стало утворення спочатку тимчасових, а потім постійних місцевих органів влади у формі рад. Здійснювалась націоналізація промисловості, реквізиція цінностей у банках, одержавлення житлового фонду, сфери торгівлі, установ культури, школи та інших навчальних закладів, залізничного транспорту та всю сферу обслуговування. Одержавлення лісів, надр – все це оголошувалось державною власністю. Великі маєтки конфісковували, а їх землі передавали безземельним і малоземельним селянам. Власники великих промислових підприємств, господарств, населення прикордонних смуг, загалом 900 тисяч осіб, було виселено в окремі подальші райони Радянського Союзу. Тут я пропоную вам попрацювати з джерелом «Україна. Історія» Ореста Субтельного, який зазначив таке. Після війни період між 1939 і 1941 роком виявилися надто короткими, щоб залишити тривалі сліди. Після війни радянський режим усіляко намагався привести західних українців у відповідність до радянської системи та їхніх східних співвітчизників. Процес такого злиття двох розділених гілок українського народу був не лише важливим аспектом післявоєнного періоду, а й подією епохального значення в історії України. Для здійснення своїх цілей радянський режим мав значну перевагу військової та політичної сили. І все ж перед ними постало складне завдання. Оскільки на Західній Україні він мав справу з ворожо настроєним до себе суспільством, греко-католицька церква, ця головна західноукраїнська установа, цілком очевидно не узгоджувалась з новим режимом. Селяни, що серед західних українців становили більшість, жахалися перспективою колективізації. Молодь, багато представників якої сповідували націоналізм, вбачала в СРСР свого найлютішого ворога. Подумайте, будь ласка, в чому полягала суть перетворень у повоєнний період, що намагалися здійснити радянська влада на західноукраїнських землях?
Першочерговим завданням для легімітизації нової влади стало проведення виборів до Верховної Ради СРСР та УРСР. Ще заздалегідь до проведення виборів, розуміючи, що населення їх буде саботувати, розпочалась підготовча кампанія. Вибори до Верховної Ради СРСР відбулись 9 лютого 1946 року, та УРСР відбулись 10 лютого 1947 року. І вибори до місцевих рад відбулися 31 грудня 1947 року. Вони відбулися суто формально, бо на дільниці потрапили не більше 40% виборців. Згідно з підрахунками сучасних дослідників, під час виборів добровільно проголосувало не більше 10% населення Західної України. Основну масу довелося гнати голосувати силою, або ж змушувати прийти погрозою взяття заручників з мешканців села. А як же ж відбувалась колективізація, індустріалізація, культурна революція? Вигнання західних земель нацистсько-фашистських загарбників поставило на порядок денний питання відбудови і подальшого розвитку краю. Вже в грудні 1944 року при РНК УРСР було утворено Раду допомоги із відбудови та відродження цього регіону і виділено 10 мільярдів карбованців. Розвиток регіону був визначений як пріоритетний під час четвертої п'ятирічки. Із метою координації дій у проведенні радянізації західних областей встановлювали спеціальні посади заступника голови уряду УРСР та заступників міністрів. У ЦК КПБУ було утворено спеціальний відділ у справах західних областей. Уже на кінець 1945 року було відбудовано 1700 промислових підприємств і 500 промислових артілей. Проте процес відбудови і розвитку промисловості західноукраїнського регіону проходив набагато складніше, ніж на сході України, і про причини я вже згадував. У 1947 році перше вугілля було добуто у Львівсько-Волинському кам'яневугільному басейні. В 1948 році завершилось будівництво найдовшої тоді в Європі та СРСР газогону Дашава-Київ. А в 1951 році західноукраїнський газ уже постачали до Москви. Водночас радянська індустріалізація зумовила марнотратство, погоню за кількісними показниками і приписуваннями, нехтуванням якостю продукції, незавершеністю технологічного циклу та прив'язаності виробництва до підприємств СРСР, а отже і залежності від імперського центру. Індустріалізація супроводжувалась знищенням розгалудженої виробничої та споживчої кооперації, відставанням галузей легкої промисловості, що зумовило гострий споживчий дефіцит та зниження рівня життя.
Найболючішим для краю був процес колективізації, якому населення чинило найбільший опір. Колективізація в краї переслідувала такі цілі: зламати приватновласницьку психологію місцевого населення, встановити тотальний контроль над селянством, уніфікувати розвиток західноукраїнських земель із центральними та східними регіонами УРСР та позбавити підтримки збройного руху опору тоталітарній системі. Колективізація проводилась притаманними для радянської системи методами, що були відпрацьовані під час колективізації 30-х років ХХ століття. Примус, шантаж, залякування, провокації, висилки до Сибіру, убивства. Основний удар колективізації був нанесений в першу чергу по заможному господарству. Вони становили 4,8% від загальної кількості і володіли 13,7% земель. Їм було збільшено на 50% норми поставок сільгосппродукції. Скорочувались нормативні терміни здачі, скасовувались будь-які пільги. Усі, хто чинив опір або ж навіть не виконував завдання, висилали до Сибіру. В результаті проведення вищезазначених заходів кількість колгоспів зросла від 145 у 1945 році до 7200 в 1950 році. До складу колгоспів входили 93% селянських господарств. На базі великих маєтків створювались радгоспи. Для прискорення колективізації впроваджувалася широка мережа машино-тракторних станцій. Із метою посилення керівної ролі партії у перетвореннях на селі при МТС створювались спеціальні політвідділи. Таким чином, на кінець четвертої п'ятирічки процес колективізації в західноукраїнських землях був в основному завершений. Колективізація призвела до зникнення матеріальних стимулів до праці, а отже й до різкого зниження продуктивності сільського господарства. Значні перетворення були здійснені в промисловості. Вони докорінно змінили і модернізували економічний потенціал регіону. Індустріалізація краю передбачала вирівнювання розвитку різних регіонів України, включення західноукраїнських земель в єдиний союзно-промисловий комплекс, модернізацію існуючої промисловості, освоєння місцевих природних ресурсів та зміну соціальної структури населення. За період індустріалізації в Західній Україні було збудовано 2,5 тисяч великих і середніх промислових підприємств. Обсяг валової продукції на 1950 рік зріс у 3,5 рази. Порівняно з індустріалізацією 30-х років, цей процес в Західній Україні мав свої особливості. По-перше, значно вищі темпи промислового розвитку. В 1940 році підприємства західних областей становили 4,7% від загальної кількості підприємств, а в 49-му вже 12,6%.
Відбулися якісні зміни в традиційних галузях виробництва – лісовій, нафтовидобувній. Їхня продукція стала перероблюватися на місцях, а не у вигляді сировини вивозилась за межі краю. Були створені нові для західних областей галузі індустрії – металообробна, машинобудівна, приладобудівна, електролампова, інструментальна, хімічна, реконструйовано і розширені деревообробна, харчова, нафтовидобувна і гірнича промисловість. Визнання пріоритетним розвитку краю спричинило спрямування сюди найсучаснішого устаткування і обладнання, що вивозили з Німеччини за репарацію. Організована за сталінським зразком, вона успадкувала її традиційні вади: диспропорцію розвитку важкої і легкої промисловості на користь першої, домінування кількісних показників над якісними, незавершеність технологічного циклу в межах певного регіону. На кінець 50-х років промисловий рівень розвитку Західної України був таким самим, як і в східних областях України. Важливим заходом у здійсненні радянізації було формування нової системи освіти, яка б охоплювала всіх громадян. Справжнім здобутком в цьому напрямку стала ліквідація неписемності. Але поряд із цим давалися знаки і ідеологізації освіти, покликана виховувати населення в комуністичному дусі і витравити в ньому національну свідомість. Скрізь пропагували вчення марксизм-ленінізму, нав'язували вивчення головного твору радянського режиму, короткого курсу історії ВКПБ за авторством Сталіна. Водночас викривали твори Грушевського, Крип'якевича, Донцова, примушуючи до цього визначних вчених Львова. У вищих навчальних закладах лекції читалися головним чином російською мовою. В 1950 році в західних областях діяло 25 вишів і понад 40 технікумів. Це викликало певні симпатії до радянської влади, а їй надало хороший інструмент ідеологічної обробки та русифікації молоді. Зважаючи на ідейні переконання та українську мову викладання, Компартія не допускала до роботи з молоддю західноукраїнської інтелігенції. У західних областях на постійну роботу було направлено понад 50 тисяч вчителів різних спеціальностей, доставлено тисячі підручників та наочних посібників. Позитивним для розвитку краю стало забезпечення безкоштовного медичного обслуговування населення. І з цією метою до західних областей було направлено сотні медичних працівників вищої та середньої кваліфікації. Отже, процес радянізації в основному був завершений наприкінці 50-х років.
Один із перших ударів нова влада нанесла також по греко-католицькій церкві, яка мала величезний вплив на західноукраїнське населення і виступала натхненником національно-визвольної боротьби і не визнавала політику більшовиків. До встановлення радянської влади Українська греко-католицька церква складалася із 3040 парафій і 4440 церков, духовної академії, 5 духовних семінарій, 2 шкіл та 127 монастирів. Видавалися 3 тижневики і 6 місячних часописів. Церкву очолював митрополит, якому підлягали 10 єпископів, 2950 священників, було 520 ієромонахів, 1090 монахинь та 540 семінарістів. Церква об'єднувала понад 5 мільйонів віруючих. Смерть митрополита Андрія Шептицького 1 листопада 1944 року стала сигналом до початку кампанії проти церкви. Греко-католиків звинувачили в пособництві нацизму. Наступник Шептицького Йосип Сліпий намагався знайти спільну мову з новою владою. Навіть закликав УНівське підпілля співпрацьовувати з комуністичною владою. Йосип Сліпий – важлива персона в історії України, тому давайте ми розглянемо його біографію. Митрополит Української греко-католицької церкви від 1944 року. З 1929 року перший ректор греко-католицької Львівської богословської академії, створеної на базі греко-католицької семінарії за ініціативи митрополита Андрея Шептицького в 1928 році. У 1945-му заарештований, перебував в ув'язненні і на каторжних роботах у засланні. В 1963 році звільнений за клопотанням Папи Римського Йоанна XXIII та президента США Джона Кеннеді. Виїхав до Італії, оселився у Ватикані. У 1965 році папа Римський Павло VI надав Сліпому титул кардинала. І це було перший українець з таким високим титулом. І як би не намагався Йосип Сліпий побудувати спільну мову з новою владою, вже в березні 1945 року було підготовлено детальна інструкція щодо ліквідації УГКЦ, яка була схвалена Сталіном. Згідно з інструкцією, в квітні 1945 року було заарештовано єпископи на чолі з митрополитом Сліпим. Усім було запропоновано добровільно воз'єднатися з Російською православною церквою, тому що в 1943 році Сталін дозволив відновити Московську патріархію. І це єдина релігія, якій було дозволено офіційно існувати в комуністичній державі.
Якщо добровільно не об'єднувались, пішли арешти. Пішли вони по провідних діячах церкви і їх заслали до Сибіру. Протягом короткого часу було закрито церковні освітні установи, розгромлено митрополію та єпархіальні управління, а також заарештовано близько 2000 священників, монахів та монахинь. В 1946 році в Києві відбувся закритий процес проти греко-католицької ієрархії на чолі з митрополитом Йосипом Сліпим. Тоді ж у Львові було скликано псевдособор, який прийняв рішення про скасування Берестейської унії 1596 року, розрив з Римом і підпорядкування греко-католиків Російській православній церкві. УГКЦ змушена була перейти у підпілля. Ініціатор і організатор собору єпископ Костельников був застрелений на одній з вулиць Львова. За схожим сценарієм розгорталися події в Закарпатті. Там греко-католицька церква існувала, можна сказати, автономно і безпосередньо підпорядковувалась не українському митрополиту Галичини, а папі Римському. До липня 1947 року від Мукачівської єпархії відібрали 73 церкви, 15 священників було вислано до Сибіру, 3 вбито, а 36 втекли за кордон. На мукачівського єпископа Теодора Ромжу було вчинено замах, але він залишився живим. Пізніше він був отруєний в лікарні. Після цього закрили всі греко-католицькі церкви і 50 священників засудили до різних строків ув'язнення. Наслідком цих акцій було проголошення в серпні 1949 року Московським патріархом добровільного воз'єднання Мукачівської єпархії з Російською православною церквою. Ліквідація УГКЦ була складовою частиною плану радянізації західноукраїнських земель. Вона повинна була підірвати опору національно-визвольного руху і духовну опору західних українців. Проте УГКЦ остаточно не припинила свого існування. Її легальні структури існували за межами УРСР, а нелегальні діяли на західноукраїнських землях і мали назву «Церква в катакомбах». Таким чином, ви бачите, що з усіх регіонів України, що постраждали від війни, у найгіршому становищі були західноукраїнські землі. З поверненням радянської влади відновилась в цьому регіоні і радянізація, яка в цілому до кінця 50-х років була реалізована. Одним з яких аспектів стала ліквідація греко-католицької церкви як національного явища в духовному житті країни. Домашнім завданням за цим матеріалом у вас підручник 23-28 сторінка та завдання 11 сторінки 29. Дякую вам за увагу і до зустрічі на наступному уроці.